Вчителі, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам здоров'я та сил. Дякую вам за чесність, мудрість, доброту та терпіння.
Любі вчителя, вітаю з Днем вчителя. Бажаю міцних нервів і щоб ворог відступив від нашого Харкова. А ми будемо вчитися добре і слухняно. З Днем вчителя!
Вчительська доля нехай веде лиш в щасливий край, хай радість вас всюди спіткає, кар'єра висот досягає, хай діти стануть сім'єю, успішною групою однею, хай все у вас буде гаразд, та роботи тішить щораз.
Дорогі вчителі, ми щиро вітаємо вас зі святом вчителів. Бажаємо щастя, здоров'я та успіхів. Ще раз вітаємо.
Любі вчителі, вітаю вас з Днем вчителя, бажаю міцного здоров'я, щастя та саме найголовніше – мирного неба над головою.
З Днем вчителя, наші любі вчителі! Залишайтеся такими ж гарними, справедливими і добрими до нас. А ще надіюсь на скору зустріч з вами. Чаще посміхайтесь.
Дорогі вчителі, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам всього найкращого: здоров'я, щастя, миру та злагоди, а найголовніше – мирного неба над Україною. З Днем вчителя!